Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми досліджуємо коло і круг. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійснюю практично. Будь ласка, приготуйтеся, сядьте рівненько. Відкривайте швиденько свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Хутчіш прописуйте каліграфічну хвилинку, число дев'яносто дев'ять, один рядочок. Давайте порахуємо усно. тринадцять додати шість буде дев'ятнадцять, молодці. Буде прекрасно, сорок шість. сім. Скільки буде? Мої розумнички, буде тридцять. Абсолютно згодна. шість. дев'яносто шість. Молодці. Розглянь малюнок. Будь ласка, назви точки, які належать колу. Точки, які належать колу, це ті точки, які що? Правильно. Які лежать по колу. А, П, К. А які точки належать кругу? Кругу належать точки С, М. Які ж точки не належать ні колу, ні кругу? Це точка О та точка Б. Віра накреслила коло. Потім дівчинка провела через центр кола відрізок А Б. З яких частин складається відрізок А Б? Поглянь, він складається з відрізку, відрізку О А та О Б. Як називається частина О Б та частина О А? Правильно, кожна з цих частинок називається радіусом. А як ти думаєш, яким буде радіус? Радіус, щоб знайти, треба виміряти відрізок О Б. Будь ласка, знайди номер малюнка, на якому накреслено радіус кола або радіуси кола.
Правильно, радіус – це точка від центру до кола будь-якої крапочки на колі. Тобто точка на колі. Під номером два малюночок, точка на колі, точка Т та точка М. Тобто в нас радіус О М, О Т. Два радіуси. Марко накреслив коло. Визнач радіус цього кола. Потім хлопчик провів через центр кола відрізок А Б. Подивись, будь ласка. Якщо ми визначимо з вами радіус, радіус буде О А, О Б. Ця частина буде однаковою. Але якщо ми об'єднаємо ось ці два радіуси, то відрізок А Б буде вже називатися не радіусом, а діаметром. Діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки кола і проходить через центр кола. Тобто діаметр складається з двох радіусів кола. Глянь малюнок. Назви центр кола. Центр кола О. Правильно? Щоб провести радіуси, нам треба від центру провести відрізок, наприклад, О Б, О Н, О П. Якщо ж ми з вами будемо проводити два ось такі радіуси типу О Б, О П, то це вже буде називатися діаметром. Будь ласка, знайди значення виразу зі змінною п'ятдесят три відняти b, якщо b дорівнює вісім, b дорівнює дев'ять, b дорівнює дванадцять. Подумай, будь ласка, як змінюється від'ємник? Від'ємник у нас збільшується. Значить, значення різниці буде зменшуватися. п'ятдесят три відняти вісім, так? Або можемо поки що сказати п'ятдесят три відняти b, якщо b дорівнює вісім, то п'ятдесят три відняти b дорівнює п'ятдесят три відняти вісім. п'ятдесят три відняти вісім буде сорок п'ять. п'ятдесят три мінус b, якщо b дорівнює дев'ять, то п'ятдесят три мінус b дорівнює п'ятдесят три відняти дев'ять, буде дорівнювати сорок чотири. B дорівнює дванадцять. п'ятдесят три відняти b, якщо b дорівнює дванадцять, то п'ятдесят три мінус b дорівнює п'ятдесят три відняти дванадцять. п'ятдесят відняти десять буде сорок, три відняти два – один, дорівнює сорок один. Будь ласка, відшукай на малюнку коло Коло під номером один та чотири. А знайди круг. Круг під номером два та три. Що довкола тебе нагадує круг? Назви ці предмети. Може, це яблуко, м'яч, медаль. Подумай, будь ласка. Будь ласка, назви номер малюнка, на якому накреслено діаметр кола. Подивись, діаметр має проходити, так, цей відрізок, який проходить через центр кола та об'єднує дві точки на колі. Це номер чотири. Назви номер круга, у якого радіус більший. Та скажи, що ти можеш сказати про діаметри. Звичайно, більший радіус у круга під номером два, і, відповідно, діаметр буде в нього також більшим. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася, мене здивувало, мені захотілось. Урок, до зустрічі!